Для домашньої соковитої та смачної курячої ковбаски нам потрібно фарш курячий 800 г, куряче стегно 400 г. Стегно куряче нарізаємо дуже маленькими шматочками та додаємо до фаршу. Насипаємо сіль, перець, гарно перемішуємо це все. Додаємо 2-3 зубчики тертого часнику, рюмочку жирних вершків, перемішуємо все до однорідної маси, накриваємо плівкою та ставимо в холодильник приблизно на 6 годин. Дістаємо наше м'ясо та рукав для запікання. Відрізаємо рукав приблизно 20 см, потім ще його розрізаємо по шву. Це щоб рукав став ширше та було зручно викладати наше м'ясо, щоб воно не вивалювалось. Беремо паприку, посипаємо рукав, це більш для гарного кольору та смаку. Беремо наше м'ясо та розділяємо його на два шматочки. Формуємо її та щільно починаємо скручувати. Формуємо прям до такої дуже-дуже щільної ковбаски, щоб не було взагалі простору в ній. Утворюємо ось таку цукерку та дуже сильно зав'язуємо. Ставимо розігріту духовку при температурі 180 градусів на 1 годину. Дістаємо, розрізаємо рукав і даємо остудитися. Ось така смачнюща куряча ковбаска в нас вийшла. Всім смачного!